Українська співачка Джамала разом з командою вже у Стокгольмі. Сьогодні вона провела першу репетицію. Спочатку Джамала виступить у другому півфіналі 12 травня під номером 14. Фінал Євробачення відбудеться 14 травня. Нині у Швеції наш колега Тимур Мірошниченко. Він розкаже про перший день.
Українська делегація другий день у Стокгольмі. Сьогодні відбулася перша репетиція на сцені Ericsson Globe Арені. За відведені нам 30 хвилин на сцені Джамала встигла тричі відрепетирувати свій номер. Варто відзначити, що перша репетиція – це взагалі скоріше знайомство артиста з новим для себе простором і режисерів та операторів, відповідно, з артистом. Вносилися певні коригування, вони вноситимуться і надалі, аби вже 12 травня у другому півфіналі побачити максимально ідеальний виступ.
Фух, страшно. Ну, супер, не знаю. Я думаю, що ми зробимо все, щоб кожна деталь була на своєму місці. Всі сказали маленькі зауваження, але знаєте, що деталі, вони дійсно зроблять цей номер досконалішим. І мені здається, що ми працюємо зараз більш на телеглядача, тому що картина для людей, які прийдуть, які будуть у цьому залі, вони побачать тільки майже 50%. А телеглядач, він побачить усю красу цього номеру, тому що дійсно цей номер розповідає цю історію.
Номер абсолютно відрізняється від того, який ми бачили з вами на фіналі національного відбору. Джамала на сцені буде одна, їй допомагають дві бек-вокалістки, але видно їх не буде. Постановка насичена графікою та різноманітними світловими рішеннями. Самі творці описують номер як антишоу-бізнес, адже вся історія поставлена таким чином, аби не відволікати увагу від головної героїні, від змісту самої пісні. Невирішеним лишається питання із сукнею. Сьогодні на репетиції Джамала була у чорній сукні, є ще друга. Власне, післязавтра на другій репетиції вона буде в ній, і вже після того ухвалюватиметься остаточне рішення. І от цікаво, що саме з другою сукнею трапилася дуже несподівана історія. Вона десь загубилася між Києвом та Стокгольмом, в небі, очевидно. І варто відзначити, що працівники авіакомпанії спрацювали дуже оперативно і до репетиції встигли привезти сукню в арену. Загалом настрій в делегації чудовий, погода в Стокгольмі прекрасна. Про все це і трошечки більше ви завжди можете побачити в наших щоденниках на UA:Перший. Сьогодні буде він перший щоденник о 21:30.